Всіх на сьогоднішній день військовозобов'язаних для з'ясування сімейних обставин, стану освіти і, відповідно, перевірити стан здоров'я військовозобов'язаних. Ну, що стосується не тільки, не стільки проведення майбутніх черг мобілізації, скільки взагалі, що стосується відновлення військового обліку. Наступне завдання, яке ми завершуємо, це приписка громадян до призовних дільниць. Викликалось більше 4 тисяч призовників або допризовників військові комісаріати. На цьому тижні ми плануємо в основному завершити. Поки що у нас неявки біля 400 чоловік. Ну, це основна маса в великих районах, в великих районних центрах і основне місто Чернівці, то що був оголошений карантин, відповідно, школи, навчальні заклади не працювали і, відповідно, ці навчальні заклади і школи не прибували для проведення приписки, проходження комісії з питань приписки військові комісаріати. Також, відповідно до того, що зараз найближчим часом буде завершуватись термін подання на зовнішнє незалежне оцінювання, ми також будемо завершувати роботу щодо відбору для вступу в вищі навчальні заклади. Вже біля 70 чоловік таких є, оформлюють документи зараз, в стадії оформлення документів, відповідно цього ми це завдання також виконуємо. До речі, при спілкуванні з викладачами допризовної підготовки, в місті Чернівці особливо, вони відмічають і мені розказали про збільшення кількості дівчат, які хочуть вступити в вищі навчальні заклади і не тільки на посади медичні, там, юридичні, інші, не зв'язані, так сказати, з бойовою роботою, а й на серйозні бойові посади, в тому числі високомобільні десантні війська, про частини або підрозділи спеціального призначення, деякі мріють. Ну, такі заходи ми на сьогоднішній день проводимо і хочу наголосити, що у нас є досвід і минулого, і позаминулого років, в тому, що вступали у нас, хочу нагадати і батькам, і потенційним випускникам, абітурієнтам, про те, що всі курсанти, які вчаться в вищих навчальних закладах, вони вчаться за державний рахунок. Відповідно, що стосується вступу, потрібні ті чи інші оцінювання, зовнішнє оцінювання, результати зовнішнього оцінювання. Відповідно, крім цього, ще в навчальних закладах, в училищах, академіях проходить ще профпсихпідбір, ну і перевіряється стан фізичної підготовленості. І крім того, після завершення проходження навчання гарантовано буде отримано місце працевлаштування, тобто посада за відповідною підготовкою, за відповідною військово-обліковою спеціальністю.